Програма в нас дуже насичена.
Багато хто виїжджає одразу з позицій. Тобто вони ночі міняються і на ранок вони потрапляють до нас.
В планах створити пункт психологічної допомоги було вже дуже давно. Про це вже була мова, це обсуждалось на рівні керівництва нашого. Тобто ми знали про ці плани. Спільно з колегами з групи психологічного супроводу та відновлення ми почали шукати підходяще приміщення. В першу чергу. Питання стояло про мінімальні умови для проживання, мінімальні комунікації і все решта. Це була пророблена, в принципі, доволі велика робота. Ми спілкувалися з міськими головами, з головами ОТГ, зустрічалися з головами об'єднань, організацій, відповідно, для того, аби створити максимально комфортні умови для наших військовослужбовців, які будуть знаходитись тут.
З січня 2024 року ми запустили цей проект створення пункту психологічної допомоги. Ми називаємо це реабілітаційний центр, ну, по керівних документах це пункт психологічної допомоги.
Паралельно з пошуком місця для проживання ми займалися відповідно підбором персоналу, який буде забезпечувати необхідну життєдіяльність пункту. І це також була <laughs> пророблена велика робота, тому що знайти людей, які зможуть і самі тримати себе в руках, і чимось навіть допомагати людям, ну, теперішній час не так вже легко. Я пишаюсь нашою командою. Це люди, які високо вмотивовані, в яких я впевнений, які розуміють, для чого вони тут, і бачать результат, що саме головне. І це дуже всіх радує. Коли хлопці виїжджають від нас Посміхнені з якимось гарним настроєм, це, напевно, найкращий показник того, що ми тут знаходимося недаремно.
Коли хлопці приїжджають в один день, понеділок, і коли ми їх бачимо в п'ятницю, і у нас завжди є результат, завжди п'ятниця показує усмішки, радість на обличчях. І від цього я відчуваю, ну, справжнє задоволення і насолоду, що ми тут не просто так, ми не для галочки, ми не аби було, тому що є якийсь там документ чи наказ. Ми тут для того, щоб пацикам було класно, щоб їх трошки реабілітувати і, ну, не знаю, поміняти картинку, щоб вони побачили, що є світло, і є ради чого жити, і є ще чого стремитися, про щось мріять і щось ще бачить. Так.
Приїжджаємо ми в підрозділи часто, у нас щоденні виїзди, згідно графіку ми працюємо. Іноді ми можемо працювати за потребою або за викликом. Ми індивідуально працюємо, працюємо в груповому порядку.
Ми надаємо психологічну допомогу більшості військовослужбовців зразу після виходу виконання бойових завдань з окопів. Ми надаємо їх саме в підрозділах, спілкуємося з військовослужбовцями і зразу визначаємо, яка людина потребує психологічної допомоги і реабілітації. Якщо ми бачимо в цієї людини гострі ознаки, і ми зразу її відбираємо на пункт і направляємо сюди, де тут вже Максим і Оксана допомагають цим військовослужбовцям.
До нас на пункт приходять хлопці з ознаками посттравматичних стресових розладів. Війна – це дуже страшна штука. Вона дуже травмує психіку. Яка б людина не була стійкою, витривалою, але все ж таки війна рушить все, все, чим жила людина. І завдання наше тут, психологів на пункті, допомогти хлопцям відчути знову себе звичайною людиною. На війні загострюються всі відчуття, всі механізми для того, щоб людина вижила. На війні хлопці дуже згруповані, можна так сказати, так, фізично, морально. За цей час вони розслабляються, вони відпочивають. Вони бачать, що вони не стали роботами, вони не заржавіли, не закостеніли, вони звичайні люди. І це їм дає відчуття, розуміння того, що коли вони повернуться додому, чи у відпустку приїдуть, чи коли настане перемога, вони зможуть продовжувати жити.
З самого початку слідкував, як цей проект розвивається, тому що були певні складнощі місце розташування, організації роботи. Але з Божою допомогою команда справилася і дуже-дуже гарно все вийшло. З самого початку при задумі цього проекту розроблялося і наповнення, що мають вони робити на протязі дня, що їм цікаво і щоб їм було корисно. Тому визначений день, день капелана, коли я приїжджаю і проводжу спілкування особисте, загальне, а закінчуємо ми це все спільною молитвою. Тому дуже є важливим, щоб навіть в таких умовах, але хлопці молилися. Як би там не було, готуємося до того, що обов'язково буде перемога, нам треба буде повертатися всім додому, і це будуть нові виклики, тому що вони повернуться додому не такими, як прийшли сюди на війну. Вони повернуться чуть-чуть іншими. Загострене буде таке відчуття справедливості, можливо, і трішки будуть зранені їхні, так скажімо так, нервові клітини, що на це треба теж зважати. Ну, стараємося підготуватися в повноті.
Що ми пропонуємо хлопцям за цей період? Це наші, знову ж таки, спа-процедури, це баня, чан, цілодобовий доступ до душа, прання і таке інше. Є ароматерапія. Ми дихаємо там лавандою під заспокійливу музику, проводимо процедуру там заземлення, є практика «Безпечне місце», де потрібно уявити своє безпечне місце і знаходитись там ніби в комфорті і захисті.
У нас є бесіда, розмова з психологом. В нас є чудовий масажист-реабілітолог, який ставить людей просто на ноги і від якого хлопці в захваті. Середа в нас самий активний день. У нас середа просто чудовий, неймовірний день. Ми увійшли в співпрацю з кінним клубом, і хлопці Залучаються до догляду за кониками. Це такі неймовірні емоції. Сюди хлопці приїжджають дуже зажаті. Після, от коли приходить вже середа, і вони спілкуються з тими кониками, вони чешуть їм гривки, вони пасуть їх на травичці, вони годують їх яблучком з руки, вони катаються верхи, вони виїжджають на прогулянку. І от я вважаю, що це саме той переломний момент, коли от спілкування з такими тваринами дивовижними, як коні, дає те відчуття, що ти живий, що життя продовжується, що тут є ще багато всього класного, незвіданого, неймовірного.
Ще в нас є рибалка. З недавнього часу у нас з'явилася риболовля. Хлопці, які люблять посидіти за вудочкою, не дадуть збрехати, що це кращої медитації просто не існує, тому ми не могли цього не включити у наш список.
Є в нас і культурна програма. Ми теж вже тут познайомились з багатьма артистами, які до нас приїжджають по середах. Буває таке, що <clears throat> підбирається молодь. Тоді ми, звичайно, запрошуємо хлопців, таких рок-музикантів, такі, які драйв подарують. Буває так, що заїжджає більше військовослужбовців там сержантського складу, більш такого вже зрілого віку. Для цього в нас теж <laughs> є свій ансамбль тут. Українські народні пісні. Хлопці плачуть просто на тих концертах, хлопці плачуть.
Також ми проводимо в четвер перед святковою вечерею групову таку командну роботу, це наше смаження шашлику. Тобто, що цілий тиждень хлопцям готується сніданок, обід і вечеря, а тут вони ніби самі мають це зробити. Ми їм даємо готове замариноване м'ясо і кажемо: хлопці, ваш мангал, ваше м'ясо, робіть, що хочете, як пожарите, так і буде. Ну і потім ми робимо ще святкову вечерю, ми сідаємо за один великий стіл, робимо більш нарядну святкову їжу, включаємо класичну музику і запалюємо свічі. І сидимо, спілкуємося, як пройшов тиждень. От, знову ж таки, аналіз проведених дій такий, що було так, що було не так, які емоції це викликало у вас, щось помінялось, що нового. Ну, і, як правило, бачимо тільки позитивні відгуки.
Всі хлопці відмічають, що багато хто не хотів сюди їхати, не мав бажання, не знав, що тут буде, краще б додому поїхали, краще б відпустку дали. Но коли приходить в четвер оця святкова вечеря, повірте, хлопці іноді навіть плачуть, тому що Ми ставимо великий акцент на дрібничках. Оці свічі, що ми придбали, ми придбали білий посуд. І хлопці, от на минулого тижня були хлопці, за вечерю дякували, сказали, ви не уявляєте, яке це щастя їсти з білого фарфорового посуду. Тому ми тут робимо дуже важливу роботу, я вважаю. І коли ми бачимо оцю віддачу, коли ми бачимо, чуємо зворотній зв'язок, що хлопцям це потрібно, це для нас найвища оцінка. Це те, задля чого ми все це і починали.
Торкалися землі холодним сяйвом зорі, розбилися зими, льдів кайдани прозорі. Малятко день зростав, і з кожним сходом сонця раніше він вставав, приходив до віконця. А ми йшли по дорозі весни, радісно співали пісні, душі надії ми йшли по дорозі весни, весело дзвеніли струмки, теплу раділи.